Бойківська хата, друзі, серед лісу. Ось так столітня хата стоїть. Тут вхід, кімната і збоку прибудована стайня. Там вверху вже більш новіша, стодола, майстерня, напевно. А тут тримали худобу. Друзі, без цивілізації, без інфраструктури, але серед гір, в спокої. Раніше снігами замітало до центру села 4 кілометри, але ось такою природою. Це неймовірно. Це відчуття передати вам важко сказати, яка тут прекрасна природа. Просто подивіться, як неймовірно. Ось такі великі присінки були. Це так жили бойки. Це їхні хати 100 років назад. Серед природи, друзі. Так що, друзі, ось така в нас історія. Всім гарного дня.